Доброго дня, друзі та підписники! Слава Україні! Слава З С У! І сьогодні ми з вами подивимося на ніж від компанії Nimo Knife з дизайном Fat Dragon. Отакий от здоровенний ніж в моїй середній руці. Ну це, <laughs> це майже такий міні-меч. Тут ще два пальця поміститься, і виглядає він достатньо так брутально і незвичайно. Клинок у ножа сто п'ять міліметрів, обща длина двісті тридцять п'ять міліметрів і вага сто п'ятдесят п'ять грамів. І перше, на що хочу звернути увагу, що мене здивувало, це баланс. От він майже ідеальний. Зараз виставимо. Ей, що ж ти так? Ну от. Він буквально там на два-три міліметри здвинутий від підпальцевої виїмки. Ось отакий. Для фехтувального і такого нарізательного хвату в самий раз. Що не часто зустрічається, а особливо на великих ножах. Тобто з балансом взагалі у ножів китайських не дуже, не дуже. <laughs> А тут прям как би я здивувався. По логотипу. Тут у нас з цієї сторони написаний логотип компанії Nimo Knives, а з обратної сторони у нас вже написаний дизайнер Fat Dragon. І на коробці теж написаний Fat Dragon. Про Nimo Knives зовсім нічого не указується. І, ну, взагалі ситуація така дивна. Fat Dragon існувала компанія, яка випускала під своїм логотипом ножі, ну, декілька років тому, три-чотири роки. Потім як-то різко компанія почала називатись Nimo Knives. Потім як-то десь писали Nimo, десь писали Fat Dragon, і зараз пишуть це Nimo Knives і Fat Dragon. Я так розумію, що спочатку були, напевне, два друга китайця, які придумали, допустимо, у когось, мабуть, <laughs> був е- псевдонім Fat Dragon, він вирішив випускати під своїм логотипом всі ножі. Потім, що там в них пішло не так, е- напевне, лаври дизайнера другому китайцю не дали спокою, і він випуск, почали вони випускати під компанію Nimo Knives. Потім, як завжди, за, за пляшкою кріпленого посиділи і подумали, тю, ну ми же братани, давай випускати, щоб нікому не було обідно, і під твоїм, і під моїм логотипом. І так і вийшло. Спочатку ми бачимо Nimo Knives, а потім ми бачимо Fat Dragon. Ну що, головне, щоб виріб був гарний, а то вже как би діло третє. Тим, тим більше, що написано воно гарно, красиво. Тут написаний дизайнер, з цієї сторони назва компанії. Ну і все, як на мене, все дуже гарно. І по самому ножику. Товщина в обухі чотири міліметри, фаски, як ви бачите, сняті, насічки на обухі є, тобто все дуже гарно. Прямі спуски майже від З самого верху тут буквально два-три міліметри остається. Красивий, красивий сатін такий поперечний, прямі спуски, рівнесенький підвод і зведення у ножа нуль сорок п'ять я наміряв. Біля кончика, звичайно, тут трошки товще, а в оцій от усій частині нуль сорок п'ять. G десять на рукоятки, бекспейсер теж із G десять красного кольору. Ну, такий інтересний по дизайну получився ніж здоровий. Тут заморочились трошки, не просто зробили плашку із G десять, а зробили такі от вставки з красного кольору. Ну, виглядає, як на мене, ну, вполне собі симпатичненько. Замок liner lock, заходить як треба, фіксує. Маємо ми виборки з того лайнера і трішечки з цього. Але ніж все одно получився не дуже легенький, сто п'ятдесят п'ять грамів, ну, хоча і розміри його теж не малі. Підшипники в осьовому. Це у нас фліппер з плавничком з насічками. Фліп, звичайно, такий смачненький, дуже смачний. І якщо сильно його фліпанути, прямо ж так от відбиває трохи руку в сторону. Все у нас тут виставлено гарно. Лайнери заполіровані, фасочки везде все сняті, все дуже гарно зроблено. Бекспейсер теж тут уголочок, бачите, ви зняли здорове тімлячне, тімлячний отвір. Ну, все дуже гарно. Кліпса у нас не глибокої посадки, така своєобразна кліпса, в перший раз таку бачу. І цікаві получились фурнітура. Це у нас торкс, ну, я так думаю, десь дев'ятий, може восьмий, скоріш за все дев'ятий торкс. Е, і такі от брутальні, <laughs> брутальні шапки торчать на кліпсі. Можна сказати спочатку, що китайці не заморочились і поставили ті ж самі торкси, які у нас скручують лайнери з плашкою. А з другої сторони, воно то й так, вони не заморочили, щоб і потребитель как би однією отверткою мог розкрутити всі торкси. А з другої сторони, виглядає це теж, ну так, своєобразно брутальненько, я би сказав. Ну, для брутального ножа і брутальні вінти повинні бути, тому що якби вони були посаджені, та мінімальні які-то, то виглядало таке, як, знаєте, слон і моська. Тут, в принципі, як на мене, все гармонічно. З цієї сторони шапка, як ви бачите, зробили вообще прикольно. Тут такі от прям як на алмазі зняли такі от грані, і він прям переливається. Прикольно, прикольно виглядає. Кліпса, до речі, вона вроді би як тут така от торчаща. Ну, в моїй середній руці я отак от беру повністю ближче до, до клинка з строгательним хватом. Ну, Оця частинка, цей носик сюди припадає. Ну от якщо сильно-сильно придавити, от я його чувствую. Я не скажу, що це больно і при строганні, що він буде дуже заважати або вдавлювати в палець, ні. Але він відчувається. Буває таке, що зовсім не чувствується. Тут трошки відчувається, тому що він попадає якраз в кістку. Якщо ми перехвачуємося от такий от рубящий хват, да, то він падає у нас між кісточками ось отут, ну, ближче. От, він, в принципі, не відчуща-, не відчувається цей носик. Як буде в великої руки, я думаю, якщо велика рука, ну, велика лапа буде, то якраз він буде вже, м, цей кінчик, е, носик не в кістку попадати, а між цими фалангами і не буде давити. А якщо буде давити, його можна трошки придавити, трошки опустити плоскогубцями і буде все гаразд. От такий прикольний ножик. Як на мене, дуже собі гарний, здоровий тисак. Якщо ви любите здорові ножі, ну, можу, можу рекомендувати на всі сто відсотків. Ссылка на ніж буде прямиком під відео, прямо в магазин. Ви можете подивитись дополнительні фотографії, Т Т Х, ціну і, звичайно, купити ніж. Також будуть під відео ссылки на наші групи в соцсетях. Підписуйтесь і будемо з вами на зв'язку. Сподіваюсь, обзор був вам хоч трішечки цікавий. Підписуйтесь на наші групи в соцсетях. Всім гарного настрою. Пока-пока.